Ми є все те, що ми споживаємо, і я зараз не про їжу.
Зараз в світі
йде конкуренція за нашу увагу. Помітили, що 99% новин – це якісь негативні події, трагедії, все те, що може нас включити емоційно. І насправді для нашого мозку все одно дану ситуацію ми бачимо, коли ми включаємося емоційно, ми стаємо співучасниками. Наше тіло реагує, викидаються гормони стресу, страху. Тому особливо для людей емпатів, чутливих людей, після даного перегляду якихось жахливих подій, новин, ви будете емоційно спустошуватися і розчаровуватися. Виберіть якесь надійне джерело, де можна почитати, не включаючись емоційно, найголовніше. Сюди відносяться всякі різні серіали, які ось так тянуть поплакати, це жалібні пісні про якісь там негативні сценарії. Ми все одно включаємося і все одно потім наше тіло ніби проживає дані емоції, дані сценарії. І сюди входять і фільми жахів. Якщо ви знаєте, що після перегляду вам страшно сходити в туалет, то так само ви порушуєте цим свої кордони. Розуміємо, що коли ми пліткуємо про когось, цим самим ми віддаємо цій людині, яку обговорюємо, пліткуємо, свою увагу. А де наша увага, туди і тече наша енергія. Тому це так само є спустошенням. Тому обирайте свідомо всю інформацію, яку споживаєте, яка потрапляє в ваше поле, це в зоні вашої відповідальності, і цим самим ви будете обирати свій емоційний стан.